Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз на МАК на тиждень, який сьогодні починається. Сьогодні у нас з вами двадцять восьме липня, і тиждень закінчиться вже третього серпня. Ми переходимо з одного місяця в інший. І це буде такий прогноз як на понеділок, на сьогодні, на двадцять восьме липня, так і на цілий тиждень. Тому з нами сьогодні моя колода карт Таро, авторська, мистецтво в Таро, Арт Таро. Ми подивимось, що нам вони скажуть. І вони нам дають прекрасну карту Рицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це той, хто заробляє гроші. Це той, хто орієнтован на матеріальний успіх чи на щось таке, що можна вважати реальним практичним результатом. І це про рух. Да, він е, рухається, ну, менш швидко, ніж інші лицарі, але все ж таки він їде вперед, він їде для того, щоб здобути те, що нам потрібно. Тобто цей тиждень ми можемо присвятити практичним якимось задачам. І не забуваємо про ретро Меркурій, він ще у нас триває, а лицар Пентаклів, він в нас хоч і їде, але не дуже швидко. Ну ось от так от нам і прийдеться з вами рухатися. Робити своє треба, і це обов'язково, але просто не поспішати. І ще хоч сьогодні в мене авторська нова колода метафоричних карт Олесі Черкасової. Вона мені її подарувала, мені дуже це приємно. І це Emotion of Life, тобто це емоції життя. І ми з вами дуже швидко подивимось, що нам скажуть емоції життя на цей тиждень. Це дуже е, цікаві метафоричні карти. І ось подивіться, яку карту я достала сьогодні. Подивіться на свої, і подумайте про свої асоціації, тому що метафоричні карти, вони працюють з вашим, вашою підсвідомістю. Але для мене це, бачите, це пряма, прямий рух, це рух вперед і дуже, е, знаєте, такий приємний, легко, мені здається, йти чи їхати по цієму, по цьому шляху, але є деякий туман, марево. Тобто, може, ми не завжди бачимо, куди саме ми рухаємося. І це нас може дратувати, а може навпаки, нам може подобатися те, що це буде сюрпризом, куди йдемо, навіщо, треба зрозуміти. Лицар Пентаклів, він теж рухається, тому не поспішаємо, щоб роздивитися навкруги, щоб подивитися, куди ми йдемо саме і навіщо. І приймаємо цю підказку, як вам вона буде, ну, до вподоби чи навпаки, подумайте. І я вам бажаю, щоб цей тиждень для вас був продуктивний, радісний та безпечний. Насамперед безпечний. Па-па, до завтра!